Сьогодні ти дізнаєшся про дві історії, які краще не чути вночі. Одна про сусіда, що давно мав бути мертвим, інша про стару ворожку, яка повертає душі, але не твої.
Не вмикай це відео, якщо поруч є вікно, бо хтось із них може дивитись просто зараз.
Мене звати Андрій. Я мешкаю в типовій багатоповерхівці на околиці Харкова. Місяць тому я повернувся з відрядження, 3 тижні працював на будівництві в іншому місті. За цей час усе вдома змінилося. Але найбільше змінився мій сусід, дядько Володя. Колись це був добрий дядько, трохи буркотливий, але завжди привітний. У нього була кішка Ляля. Він підгодовував голубів і завжди питав, чи не треба допомогти з сумками. Але коли я повернувся, замість теплого привітання я отримав холодний, мертвий погляд. "Добрий вечір", – сказав я. Він подивився на мене, як на порожнє місце.
Який ще вечір?
Прошепотів і зачинив двері перед моїм носом. Перші дні я списував усе на втому чи хворобу. Але щось було не так. У квартирі дядька більше не було світла. Вікна залишались темними навіть вночі. І найголовніше, ніхто більше не чув, щоб він говорив, навіть із Лялею. А потім почалося дивне. Одного вечора я чув, як він розмовляв, ні, шепотів, ніби сам до себе, але голос був не його. Високий, царапаючий, ніби іржавий ніж по склу. Я приклав вухо до стіни і почув.
Він усе бачить. Він повернувся. Кістки крутяться. Треба зняти. Треба.
Я відсмикнув голову, і в ту ж мить зашурхотіло щось з того боку. Не кроки, ні, наче лапи, довгі, сухі, які шкребли по шпалерах. Наступного дня я вирішив піти до ЖЕКу дізнатись, чи з дядьком усе добре. Але там сказали, що сусід офіційно помер 2 тижні тому. Серцевий напад, похорон був, навіть документи показали. Я вийшов звідти в ступорі. Хто тоді живе в його квартирі? Ввечері я не витримав і тихо підкрався до дверей дядька. Хотів просто послухати. І почув, ніби хтось говорить із декількома голосами одночасно. Один грубий, другий жіночий, третій дитячий. Всі вони ніби пронизували мозок і повторювали одне й те саме.
Ти теж не справжній. Ти просто спиш.
Я зірвався, кинувся додому, зачинив двері, сховався під ковдру, мов дитина. І тоді я побачив у дзеркалі себе. Але очі були чужими, не мої.
Наступного вечора світло у всьому під'їзді вимкнулося. Було десь о 22, але мій годинник зупинився, телефон не вмикався. І в тиші я почув, як хтось стукає у стіни. Не просто стукає, малює. Я включив ліхтарик і на шпалерах побачив подряпини. Око, велике, і під ним напис: «Він вже всередині». Я кинувся до дверей, замкнено, навіть не міг відкрити. Телефон запищав, СМС, без номера.
Відчини йому.
Погляд мимоволі пішов на двері. Там тінь людська, але дуже худа, висока, покручена, і вона нахилилася до дверного вічка, а потім воно постукало.
Андрій, це ж я, Володя. Відчини. Тут темно.
Голос був не його. І в тій миті я точно знав – це не той сусід. Коли світло повернулося, двері відкрились самі по собі, він зник. Але в моєму коридорі на дзеркалі залишилась фраза, написана чимось темним, в'язким.
Ти наступний.
ЖЕК тепер каже, що квартира сусіда забита цвіллю і закрита на ремонт. Але кожної ночі рівно о 3:03 хтось виходить з неї на сходи, стає під дверима моєї квартири і дихає.
Мене звати Марина. Після смерті дідуся я отримала у спадок його стару хату, загублену в маленькому селі на Житомирщині. Мама просила не їхати.
Там ліс не такий, як всюди. І люди, Маринко, вже давно не ті.
Але я вирішила. Місто душило, потрібен був спокій. Я приїхала в похмурий осінній день. Дощ мрячив, дорога заросла. Будинок стояв на краю села, за ним тільки густий, темний ліс, який місцеві називали чорним. В перші дні я лише прибирала, але ввечері, коли сонце сідало, я відчувала неспокій. Було враження, що хтось спостерігає з-за дерев, не моргаючи. І це тривало, поки я не зачиняла віконниці. На третій день я пішла до крамниці. Там я випадково зачепила розмову стареньких бабів. Як тільки сказала, що живу біля лісу, настала тиша. Одна з них із запалими очима прошепотіла.
Ти її бачила?
Кого?
Бабку. З лісу. Вона ще приходить, коли хтось новий з'являється, особливо молоді. Любить молоде тіло.
Вони називали її просто «вона» або «лісова». Колись була ворожкою, жила на краю, але пішла в ліс. Кажуть, відмовилась від людей, щоб не старіти. Згодом почали зникати діти, а хто знаходився, в них були сухі зіниці, і всі повторювали одне.
Вона мені показала мою душу. Вона порожня.
Уночі я прокинулась від шелесту. Вийшла на ганок із ліхтариком. На вікні щось написано зсередини. Слова з'явились на запітнілому склі.
Вийди. Пора.
Я втекла в кімнату, замкнулася, серце билося так сильно, що, здавалося, затрісне ребра. Зранку на подвір'я я знайшла маленький кістяний оберіг, що висів на дверній ручці. Це був хрест із пташиних лапок. Наступної ночі я почула голос дідуся. Його давно не було, але я виразно чула його кроки та тихий кашель.
Маринко, відчини. Я тут замерз.
Але в його голосі не було тепла. Він звучав сухо, порожньо, як вітер у старому димарі. Я визирнула у вікно і побачила силует у дідівському кожусі, але він не торкався землі. А за ним, у темряві, стояла вона, худа, висока, з повністю чорними очима, як вирізані з неба перед бурею. Вранці я вирішила піти до лісу, наче щось тягнуло. За 300 метрів у хащах я знайшла стару хату, обгорілу, але ще цілу. Двері були прочинені. Всередині свічки, кістки, старі ляльки без очей. І посеред кімнати дзеркало, накрите тканиною. Я підійшла, пальці самі потяглися до тканини. Коли зняла, побачила себе. Але вже стару, посивілу, з очима наповненими страхом, віддзеркалення відкрило рота.
Я, ти, якщо залишишся.
І тоді дзеркало тріснуло, а за спиною я почула шелест кісток і подих просто у вухо. Останньої ночі в двері постукали тричі. Я не відкривала, але двері самі почали повільно рипіти. У кімнаті погасло світло. Вона стояла в кутку, без руху. Лише її очі, два провалля, дивилися крізь мене.
Забагато душ.
Сказала вона.
Потрібна ще одна. І ти сама прийшла.
Я кричала, я благала, але її тінь уже тягнулась до мого серця. І тоді я сказала: «Заміни мене, покажи, кому гірше». І вмить у дзеркалі з'явився інший образ. Одна з тих бабусь із села. Вона спостерігала, вона підштовхнула мене сюди. Ворожка усміхнулась.
Тоді домовились.
Я вижила, але село спорожніло, більше не лишилось старих. І кожного ранку на подвір'я я знаходжу нові пташині лапки, а ночами бачу в вікні своє відображення, але вона посміхається, коли я ні.
Підпишись на канал, якщо хоч раз відчував, що тебе хтось кликав із темряви, і ти майже пішов.